Чи можна запобігти анемії у дитини, особливо раннього віку, без таблеток? Друзі, вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, педіатр, професор, член Британської асоціації дієтологів та ІСПГАН. І сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найпоширеніших проблем у дітей – залізодефіцитну анемію. Але не хвилюйтесь, я розкажу, як їй можна запобігти простим і смачним способом. Що таке анемія і чому це важливо? Анемія – це стан, коли в крові недостатньо гемоглобіну, який переносить кисень. У дітей до 5 років це особливо небезпечно, бо їх мозок і організм ростуть надзвичайно швидко. До 40% дітей у світі мають анемію. І навіть у країнах, де гарна медицина, такі як Німеччина, Нідерланди, Британія, кожна восьма дитина має знижені запаси заліза. Чому в дітей взагалі виникає дефіцит заліза? Причин багато. Це одноманітне харчування, це надмірне споживання коров'ячого молока, між іншим, це є брак м'яса, овочів, вітаміну С в раціоні, це також недоношеність або низька вага при народженні. А головне, організм дитини потребує значно більше, навіть в 2-3 рази більше заліза, ніж дорослий, але його шлунок значно менший.